Добрий вечір, пані та панове. Тільки зараз ми знайшли время розпакувати те, що ви нам передали. Дуже щиро вдячні вам. Також дуже щиро вдячні пані Ірині за те, що передала нам ваші подарунки, ваші гостинці. Будемо зараз розпаковувати. Дивіться, що ви нам хороше передали. Так. О, добрались до самого сладкого. Це дуже добре. Малюнки. От малюнок. Ігор з Одеси. Дуже красивий малюнок. Ми його повісимо на стінку.
Апи слухаю. На связи. Ты где сейчас? На Трубнике. 5 минут я подойду. Принял.
О, отак от. Оце у нас тут малюнки висять. Ті, хто люди, що люди передають. Так, поїхали дивитися, що тут у нас. Печиво, печиво. Це дуже добре. Сладості ми любимо. Вологі серветки.
Це необхідно на виїздах.
Це необхідно для виїзду. О, рис ми любимо.
Классный Рано надо.
О. Так, це, мабуть, бутилка.
Це ж олія.
Бутылка.
Надо ножиком розрізати.
Не.
Ушні палички.
Ну таку швидше за все продають, як правило, олію.
Так, це що? Чай, чай. Дуже добре. О, це на виїзд. Тушонка. Дуже добре. От комарів, от комах. Також на виїзд. Цукерки. О, за цукерки вам дуже щиро вдячні. Цукерки ми любимо. Це дуже смачні цукерки.
Оба Бугаю.
Так, що у нас тут в пакеті? В пакеті ще щось передали люди.
Я объявлял начало комендантского часа?
Оба! Ух! Красотень!
Нет, сейчас объявлю.
Що це?
Принял.
Сімейні труси тут? Шорт. О, та вообще класно нічого.
Внимание, батальон.
Та.
Объявляется комендантское время до 6
Дуже, дуже, дуже велике вам спасибі. Що, а камуфляжних трусів у нас ще поки що не було. Ну, тепер уже є.
Оба КП.
Це дуже добре. Так, тримай. Поїхали далі. Кава. Є кава. О, кава це дуже добре.
Зранку каву пить, це дуже добре. Так, це що? О, ну це горошок, це зелений горошок, і ще й
О.
Це можна вже і тут, на кухні передати.
ніжний. Да, це ми передамо на кухню, і там нам приготовлять гороховий суп. Вологі серветки, кава, рис, цукор, сіль, чай. Так, тут ми розібралися, їдемо далі. Так, що у нас в цьому ящику? Цікаве.
Можеш сумський поставити на коробку, щоб видно було?
Да. Отак. Так, що у нас тут? О, ліки. Це ліки. Це ми виставляємо сюди, це ми передамо у наш медпункт.
Можеш одразу вниз так, щоб не розбити.
Щиро вдячні вам. Ну, я думаю, не впаде. Перчатки. Перчатки, так.
Це можна і медикам, і на кухню віддати.
Да, це ми віддамо на кухню. Оце вилажуємо, це ми віддамо на кухню, а це все ми віддамо медикам.
І он рис ще.
Що тут ще? Да. Рис ще достать. А це ми передамо медикам.
А сюди одразу складіть.
Да, туди. Що у нас тут цікаве? О, зубні щітки, набор зубних щіток, це дуже добре. Зубна паста тут, мило хозяйственне. Ну, за термос дуже велике вдячні, чесно. Це на полігон то, що треба на виїзд. Чайку залив, і він довго там держиться. Дуже гарячий. Так, що тут у нас? Шкарпетки, шкарпетки. Крем для бриття, піна, точніше, піна для бриття. Ну, нормально, нормально. Піна для бриття, мило, зубна паста. Так, передаємо далі.
А что это шуршит?
Так, розпечатуємо саме головні два ящика.
Кто спрашивает?
Саме такі, я бачу, вони. Може, тут плазма захована. Так, так. Сумський, це я сумський.
Кто спрашивает про шуршит? Кто это?
Отвечает. Это Бугай. Он спрашивает про шуршить. Хватит спамить в рацию!
Ого! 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 Це дуже добре. Бронники. Фотографію. О! Це, мабуть, нам цей молодий чоловік і передав. Дуже щиро йому вдячні. Так, що нам тут написали? Любіть Україну, як матір любіть, як сонце, як правду, як волю. Боріться за неї і Бога моліть, бо в світі нема більш такої. Дуже вдячні. Тримаємо. А бронежилет ми зараз приміряємо. Так. А він резиновий якийсь, може він так надівається.
Не
Так. Оце такі бронежилети нам передали.
Чотирочки.
Ну добре.
На полігоні якраз і перевіримо один.
Да, на полігон якраз возьмемо, перевіримо, як він. Ну, сидить, слава Богу, хорошо. На резинках вообще ловко, він ще підтягується, должен підтягуватися, по ідеї. Так, за це щиро вдячні за броніки. Броніки нам надо. Оце добро так.
Рий, візьмемо.
А це, походу, теж броніки.
Треба перевірити.
Зараз розпечатаємо, подивимося. Подивимося, зараз розпечатаємо.
Також броніки.
Бугай прошла пресс-служба.
Ну, на світло, щоб видно було.
Да.
Бугай принял.
От, пожалуйста, такі дуже хороші броніки зроблені. Так що можна йти в бой. Це сюди положимо. Так. І осталась последня коробка. То есть последний ящик.
Ще є. Знаю.
І дивимося, що тут у нас. А тут у нас теж. О, тут у нас цікаво. Достаємо. Іконка, малюнки. Зараз ми достанемо все. Покажемо, що ми отримали тут. Так. Іконка. О, це, мабуть, ця дівчинка нам прислала теж.
Її звати Міла, вона з Америки.
Міла з Америки.
Так, передай привіт.
О, дуже, дуже щиро, велике дуже спасибі. Дай Бог здоров'ячка і її сім'ї, і всім рідним близьким. Теж допомагає Україні. Так, тут у нас що? Тут у нас іде.
Що наша діаспора про нас не забуває.
Да. Тут у нас іде письмо з Америки. От, можна відзняти. Так. А тут пішли у нас малюнки такі от.
Даніло написав.
Кшиштоф.
Нехай вас Бог благословить і збереже. Ми молимось за вас. О. Ну, так народ нас любить, поважає, це дуже добре. Ми дуже вдячні. Америка і Україна разом.
Дякуємо нашій українській діаспорі за підтримку. За те, що нас пам'ятають, допомагають.
Так. Так, так. От. Сину, повертайся живим. Від мами.
Для українців нема кордонів.
Да.
Макар, подойди, пожалуйста, на столовую.
Так, це сюди ложимо. І поїхали дивитися.
Зачем? Не надо никому идти на столовую, сейчас подойдет
О! Це для розгрузу, сумка розгрузка.
Розгруз.
Таке добро, так. Салфетки.
Серветки.
Серветки, так.
Цеп, что там такое?
Розгрузка. Це дуже добре.
Три человека.
Дуже хороша розгрузка. Щиро вдячні.
Цеп, все нормально.
Тоже карман розгрузка.
Ну, може, для збросу чи
Ну, для, да. Отлично. Рації. Нічого собі. Рації. Раз. Два упаковка.
Цеп, как принял?
Так, цікаво.
Це іграшки, звісно, але ясно.
Мило, вологі серветки. Так, це що? Це щось. А, це лейкопластир. Ну да, да, лейкопластир.
це медикам в ту ж коробку.
Да, медикам. Туди його. Це також медикам.
Угу.
Також медикам. Це батарейки. Джилет, о, набор який. Оце вже бриться будемо. Точно всі побриються від радості. <laughs> Багато станків, дуже вдячні щиро. Так, що тут у нас іще йде? Зубна паста, мило, станки, мило, чай, зубна паста, мило. О, це нам кудись чіпляється воно.
Наколінники. Дуже щиро вдячні, спасибо вам велике.
Кульники. А охотники.
На локотники і на колінники.
Налокотники. О, перчатки. Перчатки. Сейчас приміряємо. Сейчас приміряємо. Сейчас, секундочку.
Так, счастье.
Так, сейчас, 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 сейчас. Сейчас ми обов'язково приміряємо їх.
Прикольно.
Та, ох, вообще супер.
До
Нічого.
Будем биться?
речі, саме їх не вистачає останнім часом.
Да, саме, да.
Сумський. Будем битися?
Давай.
А, так не чесно.
Ага.
Хватить. Ні, прикольно.
Це чого нам не вистачає, так це тактичних перчаток. Дуже хороша штука.
Набої, на жаль, не можна передавати. Так?
Що прикольно.
Так. Ось у нас ще цяцька є.
О.
Поясам. Що це? Поясам.
Це карман розгрузка, сітка. От ще. О, фляга. Нова, дуже хороша фляга. Щиро вдячні вам за таку цяцьку. Це така нам треба в полі. Шкарпетки. Шкарпетки дуже добре. Так, налокотники.
М'якенькі такі.
Легенькі.
Це на зиму вже.
Мабуть.
Можливо, знадобляться, але сподіваюся, що не знадобляться.
Так. Це у нас виходить.
Це, я так розумію.
Це джгути.
О, жгут.
Ага.
Жгут.
Джгути.
А це наша.
Тут показано в інструкції, бачиш?
Угу.
Фіксація, так зрозуміло.
Це медикам.
А, це медикам.
Да, це медикам. Це не медикам.
Заодно інструкції до них.
Да, інструкції. І шкарпетки. Все, щиро вам вдячні за те, що ви нас підтримуєте. Ми вас будемо захищати. Спасибо вам ще раз велике. Дай Бог здоров'ячка. Не забувайте, ми вас також не забудемо, вернемось додому живими. Ну, одним словом, дай Бог вам здоров'я. Спасибо. До побачення.